В тому, що у нас, оказується, дуже багато виставонів є постійно. І тут можна нормально так хепнути. <laughs> Таке можна казати, чи перезапишемо? Звісно, ви що, ребята, я кожному розказую, де я працюю. І як розказую, то приблизно в мене таке ж саме ну, вираз обличчя, і щоки болять, бо, ну, розказувати є що і багато що. Я не знаю, наскільки люди і глядачі оцінять цей факап, але для мене це був просто треш. Коли я прийшла на роботу, я була ще тоді рієлтором, а Лена, моя сама любименька, була офіс-менеджером. І я з нею раз не привіталася. Після того я кожного дня зустрічала її от такий погляд, типа, а чого ти сюди прийшла? І я поняла, що це просто капець, яка моя помилка, і взагалі мені здається, що вона буде до кінця життя згадувати, з яким виразом обличчя вона мене зустрічала.